Привіт-привіт усім! Привіт, дівчатка! Привіт, хлопчики! Я знову рада вас бачити на музичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати нашу вправу вітання. Так! І будемо його виконувати і з музичним супроводом, і без. Отаке веселе заняття на нас сьогодні чекає. Отже, дивимось. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
П'ята частина нашої вправи виглядає наступним чином. Поєднуємо вітання вгору і вбік. Привіт, права, кулачок, рука вбік. Вгору, кулачок, вбік. Обидві ручки дивляться вперед. Вгору, кулачок, вбік. Вгору, кулачок, вбік. Виходить так. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт. Дивіться, що робимо. Кулачки. Тримаємо баланс і виправляємо ногу. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Тримаємось, не падаємо. Тримаємо баланс. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Молодці. Лоб, два пальці. І робимо ось такі рухи. Тримо. І лоб. Привіт, привіт. І лоб. Привіт. Руки в бік. Привіт. До лоба. І лоб. Привіт. Привіт. І лоб. Привіт. І ніс. На програш ми з вами проплескуємо себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Промасажували все-все своє тіло, проплескали. Діти, виконуйте п'яту частину разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І ло, привіт, привіт. І ло, привіт, привіт. І ло, привіт, привіт. І ло, привіт. І ніс.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малята, виконуйте п'яту частину самостійно за моїми рекомендаціями. Поєднуємо вітання вгору і вбік. Привіт, права, кулачок, рука вбік. Вгору, кулачок, вбік. Обидві ручки дивляться вперед. Вгору, кулачок, вбік. Вгору, кулачок, вбік. Виходить так. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт. Дивіться, що робимо. Кулачки. Тримаємо баланс і виправляємо ногу. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Тримаємось, не падаємо. Тримаємо баланс. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Молодці. Лоб, два пальці. І робимо ось такі рухи. Тримо. І лоб. Привіт, привіт. І лоб. Привіт. Руки в бік. Привіт. До лоба. І лоб. Привіт. Привіт. І лоб. Привіт. І ніс. На програш ми з вами проплескуємо себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Промасажували все-все своє тіло, проплескали. Діти, виконуйте п'яту частину самостійно, без музичного супроводу. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І ло, привіт, привіт. І ло, привіт, привіт. І ло, привіт, привіт. І ло, привіт. І ніс.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малята, виконуйте п'яту частину з музичним супроводом разом зі мною.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс.
Діти, виконуйте вправу з музичним супроводом самостійно.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс.
Шоста частина нашої вправи вітання «Привіт, права рука, привіт, ліва рука» дуже проста. Ми з вами спочатку я вітаю з вами по черзі правою, лівою рукою, ви мені просто вітаєте, я співаю, так? Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука. Я не хиляюсь вперед, ви тільки виконуєте ось такі рухи разом зі мною. Так. Вас більше будуть цікавити, далі будуть дві руки, ваші рухи, дивіться, погладжуємо живітик. Світлана Сергіївна, ручки вперед. Привіт, плеснули, розвели ручки, привіт. І знову по животику. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. І в кінці ми трішки постояли, подивились один одному, попосміхались, помахали всім привіт-привіт один одному, ви мені, я вам. І знову ми з вами зупинились. Діти, виконуйте шосту частину нашої вправи «Привіт, права рука, привіт, ліва рука» разом зі мною. Привіт, діти! Привіт! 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 Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Діти, виконуйте шосту частину без музичного супроводу самостійно. Привіт, діти! Привіт! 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 Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Малята, виконуйте шосту частину з музичним супроводом разом зі мною.
Привіт, діти, Привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
Діти, виконуйте шосту частину нашої пісні вітання самостійно з музичним супроводом.
Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
Малята, а зараз ми з вами об'єднаємо ті частини, які ми вивчили. Діти, виконуйте рухи до нашої вправи разом зі мною, без музичного супроводу. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
Іло, привіт, привіт. Іло, привіт, привіт. Іло, привіт, привіт. Іло, привіт і ніс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Привіт, діти! Привіт! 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 Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Діти, виконуйте рухи до вправи. Привіт, права рука, привіт, ліва рука без музичного супроводу самостійно. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Іло, привіт, привіт. Іло, привіт, привіт. Іло, привіт, привіт. Іло, привіт і ніс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Привіт, діти! Привіт! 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 Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт! Привіт! Діти, виконуємо рухи до тих частин, які ми з вами розучили, з музичним супроводом. Разом зі мною.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
Малята, виконуйте рухи до тих частин, які ми з вами розучили, з музичним супроводом, самостійно.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
Молодці, малята! Молодці дорослі! Молодці і діти! І ми всі з вами дуже чудово сьогодні попрацювали. Але настав час прощатися. На сьогодні вам кажу до побачення. Всього-всього вам доброго і найкращого. До нових зустрічей!